Вітаю, я Єгор Чечеринда, і в ефірі 24-го каналу програма ЧЕ. Говоримо про найголовніші події явища сьогоднішнього дня, 13 січня, сьогодні середа. Сьогодні щедрий вечір, український Новий рік. Бажаємо всім українцям, всім нашим телеглядачам всіх благ, щастя, здоров'я. І хай в новому році у вас буде все в житті трошки краще, ніж в минулому. Сьогодні говоритимемо про зустріч у Мінську. В білоруській столиці зібралася тристороння контактна група, яка з'ясовувала долю мінських домовленостей, укладених ще рік тому, про перспективи цього документу, а також про те, чи загрожує українцям і Україні Мінськ-3. Говоритимемо з гостями нашої програми. Ними сьогодні стануть Анатолій Гриценко, міністр оборони України 5-7 років, лідер партії «Громадянська позиція», Іван Вінник, народний депутат, фракція «Блок Петра Порошенка», а також Юрій Мірошниченко, нардеп, фракція «Опозиційний блок». Вітаю всіх, дякую, що прийшли вчасно, друзі.
Доброго вечора.
Доброго вечора, щедрий вечір сьогодні. Я хотів, щоб ми почали з маленького відео, яке було відзнято в Слов'янську, в місті, яке, ну, буквально півтора року тому було захоплено російськими терористами, Стрілковим, його бандою, і певний час там був осередок цієї всієї російсько-терористичної бригади, яка потім приїхала до Донецьку. Сьогодні місто звільнене, і там святкують український Новий рік. Лунають українські колядки, українські щедрівки. Давайте з відео цього почнемо, потім до нашої дискусії, будь ласка.
Різдво Христа вітаймо. Щедрий вечір, добрий вечір, Слов'янську. На спасіння Спаса з неба зустрічаймо. Щедрий вечір, добрий вечір, Слов'янську.
Ми також співаймо, Христа величаймо, від Марії от жінок, славу й честь віддаймо.
Ну ось так, слава Богу, що слов'янська українська влада, українська пісня, ну і український Новий рік. Сам провів там половину свого дитинства, батько, мама в мене звідтам і дід з бабою там поховані. Друзі, от приємно чути в слов'янську українську мову, пане Анатолію.
Ну, коли щиро,
Завжди приємно українську мову чути.
ясна річ, тим більше там.
Ну, місто, яке постраждало, суттєво постраждало від цього гіркінського, стрілковського захоплення.
Мені здається, не дуже важливо, якою мовою хто де розмовляє. Головне, що це територія України, це громадяни України, є повага до української конституції, є бажання категорично бути у складі України. І Славянськ, і Краматорськ, я впевнений, сьогодні чітко відчувають різницю між тими територіями, які ще не звільнені українською армією, Збройними силами України від російських загарбників.
по відношенню до тієї території, на яку зараз розповсюджується юрисдикція української влади, української конституції. Тому
Дякую. Давайте до нашої все ж таки головної теми. Сьогодні в Мінську зібралася тристороння контактна група. Дуже багато сподівань було на те, що там чогось все ж таки досягнуть, адже минулорічні мінські угоди, ну, закінчилися власне з кінцем минулого 15-го року, і фактично на цей рік вони не розповсюджуються. Чи вдалося досягнути щось? Трошки пізніше почуємо від Романа Петровича Безсмертного, але от про очікування, Анатолій Степанович, можна було щось очікувати, якогось якісного прориву, принаймні?
Я нічого не очікую. Ясно, що переговори потрібні, тому що війна – це завжди і економічне протистояння, і інформаційне, і дипломатична робота, і, власне, збройна боротьба. Але з самого початку Мінські угоди були дохлими. Навіть тим, хто їх підписував, було ясно, що вони не можуть бути виконані ні протягом минулого року, так само і цього року. Я думаю, що в Україні треба скористатися мудро або, якщо хочете, неприємне слово, хитро цією ситуацією і поставити хрест на тому, що було підписано 12 лютого минулого року. Тому що воно нищить країну і її майбутнє. І натомість в новому форматі з залученням Сполучених Штатів і Європейського Союзу як структури, не тільки двох держав, Франції і Німеччини, розпочати переговори для того, щоб знайти рішення, яке влаштує нас. Тому що якщо формально виконувати Мінськ, то треба проводити вибори за присутності російських військ, російської техніки при кордоні, який ми не контролюємо. Це практично неможливо. Якщо формально виконувати Мінськ, то треба простити всім і все, навіть тим, хто вбивали, катували, збивали літаки. Якщо виконувати Мінськ, я завершую, то треба нам всім платити за те, що Путін і терористи зруйнували. Оце неприйнятно.
Дякую, пане Юрію. Чи можна поставити хрест на Мінську 2?
Ну, ви знаєте, я думаю, що переговори – це завжди краща альтернатива військовому збройному протистоянню. Що стосується перспективи і ролі Мінська-2, я більш оптимістичний, ніж колега Анатолій. Я думаю, що на той момент Україна робила все, що вона могла в тих умовах. Було досягнуто певного позитиву, принаймні припинення збройного такого активної фази збройного протистояння було досягнуто. Це дало можливість і Україні трошки зміцнитися, і громадянам відчути. І от ви сьогодні хороший сюжет подали, що українські пісні в Слов'янську. І до сьогоднішнього дня я бачив соціологічні опитування, що переважна більшість громадян, там понад 80%, здається, було інформація, що вони відчувають себе українцями і хотіли би жити на території України. Хоча не було проведено опитання там на території ЛНР, ДНР, але я думаю, що прості люди, вони все ж таки відійшли від цих всіх таких емоцій, які були тоді, і сьогодні вже усвідомлюють, що Україна – це їхня країна, так само, як і для мешканців Києва або Львова. Тому це позитив. Що стосується перспективи, ну, я думаю, що політика є мистецтвом можливого, і переговори потрібні.
І я сподіваюся, що і президент, який активно веде цей переговорчий процес, і як суб'єкт, який відповідає за зовнішню політику, і наші переговорники докладуть всіх зусиль, щоб національні інтереси України були максимально реалізовані в ході цих переговорів.
Ну, ви згадали про соцопитування. Я скажу, що це проводила соціологічна група «Рейтинг», і згідно з цим дослідженням 75% мешканців Донбасу та 86% мешканців України підтримують єдність країни. Я перекладаю з російської мови з сайту соціологічної групи «Рейтинг». Зараз давайте Романа Петровича Безсмертного послухаємо. Ми з ним зв'язалися телефоном після завершення сьогоднішньої зустрічі в Мінську. Він був достатньо втомлений і, в принципі, розповів про те, що він займається політичним блоком цих зустрічей. Сказав, що фактично ні до чого не дійшли, спільної думки не було. Це стосувалося виборів, а також обміну полоненими. Будь ласка, запис.
Що стосується політичної підгрупи, то ми вчора обговорювали питання, пов'язані із можливістю і варіантами проведення амністії, і, в принципі, ніякого варіанту не вироблено, позиції не погоджені. І після того продовжили обговорювати модальності виборів. Точнісінько так сторони залишилися на своїх позиціях. Домовленості не досягнуто, в суті.
Ну так, щодо обміну полоненими, додав Роман Безсмертний, про 50 людей начебто домовилися, але остаточної домовленості, коли це станеться, цей обмін, немає. За інформацією Ірини Геращенко, яка теж є представником нашої країни в цій контактній групі, близько 140 українців досі ще перебувають в полоні. Пане Іване, результат.
Я взагалі дозволю собі припущення. Мені здається, якщо б у нас не було домовленості другий раз у Мінську, ми, можливо, втратили б взагалі суттєву частину української території, державу в цілому і, без сумніву, багато життів наших воїнів і цивільного населення. І говорити, що Мінськ другий був не потрібен, він, безумовно, був потрібен, тут я можу погодитися. Навіть якщо нам це вдалося зберегти хоча б одне життя завдяки Мінську, другому Мінську, то це вже велике, велике досягнення України. Що стосується...
Пане Іване, просто питання в тому, чи виконувати його зараз, коли термін дії цієї угоди вже минув.
Я якраз хотів би на цьому зосередити увагу, що це, чесно кажучи, не угода. Це не юридичний документ, це не юридичне визначення, це домовленості. Домовленості політичні, домовленості на дипломатичному рівні. Дійсно, ці домовленості дозволили нам в певній мірі заморозити ситуацію. Нам це було вигідно в той час, можливо, навіть вигідно і сьогодні.
Ми сьогодні ще не розбудували армію до того рівня, що ми можемо протистояти другій найбільшій армії в світі. Ми ще не розбудували армію до того рівня, коли Росія має, наприклад, бюджет, який майже в 15 разів більший, ніж український. І ми маємо рахуватися з цією ситуацією. Ми розуміємо, що у нас є потужна підтримка міжнародних партнерів, але є певний термін часу, коли ця підтримка розвивається. Коли ми чули сьогодні виступ Обами, коли він згадав двічі Україну в контексті досить слушному для нас. Він чітко зазначив, що ніякої толерантності по відношенню до чинної української території, адміністративних кордонів не буде. Всі території анексовані мають бути повернені. Це був контекст того, що говорив сьогодні Обама.
Пане Іване, але по-різному от експерти оцінюють цей виступ Обами. Він там обмовився чи не обмовився, сказавши, що Росія...
Це було не більше, ніж обмовка, і це були слова. Я особисто слухав сьогодні в 4:00 ранку цю промову. Я можу чітко зазначити, що якщо дивитися на контекст в цілому, однозначна підтримка України. Україна навіть записана в 65 країн, які сьогодні входять в коаліцію боротьби з Ісламською державою, між іншим, при тому, що Росія не в цьому списку. Тому ми, безумовно, є абсолютна підтримка Сполучених Штатів Америки, і ми сподіваємося, що зараз ця підтримка буде конвертована не тільки в ті 300 мільйонів, які виділив вже бюджет Сполучених Штатів Америки на підтримку військово-технічну України, а і подальші кроки, можливо, в тому числі на політичному, дипломатичному рівні. Бо ми побачимо більш серйозні кроки, як пропонував колега стосовно проведення переговорів, можливо, в більш широкому форматі, з залученням Сполучених Штатів Америки в тому числі.
Дякую, пане Анатолію. Між іншим, от ви англійською, напевно, Обаму слухали, ви вільно володієте. Що він насправді сказав? Бо деякі експерти кажуть, що він чи обмовився, чи не обмовився, що досі Україна чи то прислуговується Росії, чи то Росія надає якісь переваги Україні, вбачаючи в ній країну, яка є її сателітом. Що сказав Обама?
Я прослухав Обаму англійською, потім почитав офіційний текст, той, який він мав зачитати. Його виступ і текст дещо відрізняються. І справді, якщо формально вчитатися чи вслухатися в його слова, то він сказав приблизно таке, що Росія, попри те, що її власна економіка страшно падає, вона продовжує виділяти ресурси на підтримку держав-клієнтів. Оце слово збурило, бо держава-клієнт в англійській мові,
Хоча він не мав значення клієнта там, як...
але воно звучить як утриманка, і назвав нас, і Сірію. І тому, власне, першими підняли крик американські експерти, причому колишні посли в Україні, в той же Стівен Пайфер і так далі, що неприпустимо так говорити і так далі. Я не придавав би великого значення, говорив би краще про інше. Тому що одна справа, і ми відчуваємо, що Америка і Європа поряд з нами стоять, і вони вживають санкції, вони йдуть на певне обмеження, але дві держави, і серед них Америка і Велика Британія – це особливі держави, які поставили свої підписи в 94-му році, коли в нас, ну скажімо відверто, не те, що ми віддали, у нас забрали ядерну зброю, і це була дуже велика поступка з боку України Сполученим Штатам. Я в той період, мене держава направила, навчався в Сполучених Штатах. Нам читали лекції міністри оборони, керівники їхніх штабів, і вони говорили, що в той період тільки для стримування ракет, які базувалися на нашій території, щоб вони не вдарили по США, бюджет Пентагону щорічно було додатково 16 мільярдів доларів. Перемножте на 20 років, врахуйте інфляцію, вони мінімум 400 мільярдів зекономили на тому, що Україна третій в світі ядерний потенціал знищила за їхнім намаганням.
Відмова.
І тому говорити про те, що вони мали виконати своє зобов'язання, яке записано, докласти зусиль, щоб наша територіальна цілісність не просто була заявами підкріплена, а воєнною допомогою і іншими діями. На превеликий жаль, цього не було. І тому ці дві великі держави ще не виконали свою функцію.
І Обама був одним з головних світових лідерів, який виступав проти надання Україні летальної зброї.
Ну, це ми можемо здогадуватися.
Я не можу повністю з цим погодитися, тому що я зараз є член Об'єднаного координаційного комітету, який співпрацює зі Сполученими Штатами Америки, в тому числі стосовно застосування цих 300 мільйонів доларів, які виділені в цьому році і 260 в минулому році. Головна проблема України полягала в тому, що ми просили конкретні речі. Натомість менталітет американців і наших партнерів, він базується на зовсім іншому. Треба формулювати спроможності, які ми хочемо отримати за рахунок певного обладнання, за рахунок певних спроможностей українського війська чи, наприклад, наших партнерів. Сьогодні вже розмова пішла на одній тій самій мові. Ми говоримо про спроможності, і ці спроможності наповнюються конкретними речами, у тому числі обладнанням, яке будуть в поточному році поставлятися. І це,
Питання часу. За цей час забрали Крим і забрали частину Донбасу.
ви знаєте, от коли ви говорите про Будапештський меморандум, так само цей документ визиває досить багато питань щодо його юридичного визначення. А якщо читати його уважно, то цей меморандум фактично було зобов'язання не нападати на Україну. Там слово не сказано про захист України у разі агресії однієї з країн. На жаль, це так. Я, безумовно, можна трактувати його таким чином, як ви казали, що треба дійсно Україну захищати, але там жодного слова про це не сказано. Якщо почитати уважно Будапештський меморандум, який будь-яка людина...
Дякую, друзі. Ми трошки відхилилися від головної теми. Про Будапештський меморандум трошки пізніше в іншій програмі поговоримо. Все ж таки про сьогоднішній зустріч сьогодні в Мінську, а також про приїзд напередодні, тобто позавчора, Бориса Гризлова. Він зараз очолює Росію в цій контактній групі. Багато чуток, пліток. Офіційно він зустрічався лише з Леонідом Кучмою, представником України в цій контактній групі. Неофіційно, як повідомили сьогодні деякі ЗМІ, зокрема «Дзеркало тижня», повідомило про те, що Гризлов таки мав зустріч з Петром Порошенком протягом 3 годин. Вони зустрічалися, причому не в приміщенні адміністрації президента. Пане Анатолію, можливо таке чи ні? І про що говорили?
Ну, давайте говорити серйозно, тут всі дорослі люди. Гризлов – це посадова особа, яку Європейський Союз, Канада і інші демократичні держави фактично визнали, віднесли до категорії державних злочинців, винних в анексії Криму, в нападі на Україну, і включили до списку людей, яким заборонено в'їзд до тих держав. Вони це зробили в солідарність з нами, з жертвою. Тому він не мав права в'їздити сюди, принаймні морального права. Друге.
Ну, але він постійний член Ради безпеки Російської Федерації, правильно?
Стоп. Друге. У нас є діє чинна урядова заборона на транзит і на посадку російських літаків. І тому абсолютно ясно, що дозвіл на приїзд такої людини, на посадку і спілкування з кимось міг дати тільки президент. Ніякий не Кучма. Кучма в цьому сенсі ніхто, він не має жодних повноважень. І заради Кучми не приїздив би Гризлов, це точно. Я не розумію його взагалі, чому президент Порошенко не хоче, чи через прес-службу, чи сам, не зробив цього вчасно і не сказав. Так я його запросив. Я вважаю, що важливо мати контакти. Так я провів з ним переговори. Результати ми побачимо пізніше. І все. Для чого ця втаємниченість? Якби ви, журналісти, не сказали, що Гризлов прилетів, ми взагалі б не знали. Якби інші журналісти не сказали, що він спілкувався з Порошенко, ми б не знали. А Порошенко, так само як Яценюк, так само як тоді був Тягнибок, Кличко і інші вожді, які стояли на сцені Майдану, всі говорили, у нас більше не буде закулісної зовнішньої політики, у нас більше не буде всяких мінських угод пріснопам'ятних, у нас буде прозора, зрозуміла політика. І тому має бути чесна, довірлива розмова з людьми. Цього не було, тому це ганебна і прикра історія.
Дякую, пане Юрію. А для чого утаємниченість справді? Ну, приїхав Гризлов, провели переговори з президентом, 3 години говорили там про зміни Конституції, начебто.
Напевно, це не у мене треба питати. Це не у мене треба питати. Я абсолютно погоджуюсь з тими словами, які сказав колега. Дійсно, нема тут нічого, якби
Сором'язливого.
соромного тому, що президент, реалізовуючи свої повноваження, робить певні контакти, зустрічі і так далі. Єдине, що, і мало того, я погоджуюсь з тією логікою, що, звичайно, не міг там екс-президент забезпечити прильот такої високої посадової особи. Звичайно, це реалізація певної, скажімо, стратегії комунікації першої особи з боку України з представниками Росії. Наскільки потрібна була ця утаємниченість? Думаю, не потрібна. Наскільки вона була ефективна? Сподіваюся, що була ефективна. Я насправді не вважаю, що в Мінську от і та зустріч, яка була і політичної групи, і потім вже загальна зустріч, вони є неефективними і непотрібними. Вони потрібні, можливо, не все вирішується в один крок. Добре, що президент особисто веде певні комунікації.
Але, звичайно, суспільству хотілося б знати, про що говорять наші політики, до чого вони спонукають наших, скажімо так, візаві на цих переговорах, і чим це закінчиться.
І чим це все закінчиться, найголовніше? Пане Іване, чим закінчиться? От про що говорили? Багато пишуть про те, що обговорювали те, що Україна має, ну, президент має трошки надавити на парламент, натиснути, щоб парламент до кінця січня ухвалив, значить, хоча б там в якомусь читанні зміни до Конституції, наприклад, в другому читанні.
Давайте декілька тез. Перше, сам факт приїзду офіційної особи Російської Федерації в Україну офіційним літаком, це є певний факт легалізації участі Російської Федерації в конфлікті на Донбасі, чого вони намагаються завжди уникнути. Перше. Друге, ніхто з цього ніякої таємниці не робив, адже військовий аеропорт ніякий не застосовувався, був застосований аеропорт Борисполь, де будь-яка людина може бачити літак з надписом «Росія», Російська Федерація, не знаю, як він там позначений був. Третє, давайте чітко зрозуміємо, чи запросили Гризлова, чи він сам попросився приїхати на зустріч. Мені здається, це перший раз під час мінського процесу, першого та другого, коли офіційні особи Російської Федерації, особливо ті, по відношенню до яких застосовані суттєві санкції, а зрозуміло, що вони, напевно, впливають суттєво на процес, самі приїжджають в Україну для того, щоб провести якісь переговори з Україною. Третє, і останнє хотів би що сказати. Ви знаєте, ну, Порошенко, як президент України, для того, щоб зберегти Україну, зберегти життя наших громадян, може зустрічатися з будь-ким, навіть з Путіним, що він, власне, і робив, для того, щоб забезпечити мирний процес в Україні. Тому не треба драматизувати, чи дійсно була, чи не була зустріч.
Пане Іване, а по суті розмови, цікаво вже суть. Про що говорив?
Мені невідома суть розмови. Мені відомо тільки про те, що сьогодні поширюються офіційні заяви про те, що саме російська сторона запропонувала прямо зараз невідкладно застосувати повний режим тиші на Донбасі. Це дуже слушна пропозиція і, напевно, вперше вона лунає саме з російського боку.
Ну, під час попередньої зустрічі 26 чи 29 грудня зустрічалися, теж оголосили режим повної тиші. За цей час режиму цієї тиші загинуло кілька наших бійців там на Донбасі.
Але зараз, ну, ви знаєте, ми сьогодні з моїм колегою, керівником комітету з питань національної безпеки і оборони паном Пашинським, проводили прес-конференцію на Уніані. І одне з головних меседжів, які ми озвучили, що, на жаль, враховуючи те, що у нас бракує дисципліни сьогодні в українському війську, враховуючи те, що у нас нема профільних служб, які займалися впровадженням дисциплінарних санкцій по відношенню до військовослужбовців, в нас на бойові втрати під час новорічних свят перевищили бойові.
Пане Іване, ну там від снайперських куль люди гинули, причому не один такий випадок.
Ігор, 2 секунди, все-таки важливий акцент. Політика має бути моральною. Порошенка, не Порошенка, кого завгодно. Україна не може поводитися аморально так, як вона поводиться.
Якщо європейські держави, Америка, Канада ввели три рівня санкцій, а ми, вибачте, телилися, тільки через півтора роки ввели. Якщо вони солідарно з нами Гризлова визнали злочинцем і не пускають до себе, то приїзд Гризлова до нас – це екстраординарна ситуація. І вона вимагає пояснень, принаймні, і для західних партнерів, чому він. Якби він тільки прилетів в Норвегію чи кудись, повірте мені, всю Європу сколихнуло би. А в нас влада мовчить. Влада повинна сказати, чому вона так діє. Тоді, можливо, їй повірять. Якщо вона мовчить, тоді люди ходять і в них підозра, щось не те, щось за їхніми спинами робиться. Так не можна. Моральна, прозора політика. Тоді буде довіра до влади.
Анатолій Степанович, по суті розмови, чи правда, ну, можливо, у вас є якісь джерела інформації, що Гризлов тиснув чи не тиснув, чи умовляв Порошенка натиснути на парламент, щоб парламент швиденько, ну, активізувався в плані голосування за зміни до Конституції?
Дві речі скажу. Перше, не знаю. Друге, оскільки за 2 дні до того Путін через Більд на всю Європу тиснув і сказав, поки не будуть внесені зміни до Конституції, такі, як він хоче, не буде дальших кроків, то це говорить про те, що Путін не змінився. І Мінськ його не змінив, і санкції не змінили. Він себе не вважає агресором, він не визнає присутності російських військ, і він, а не ми з вами, хоче писати нам Конституцію. Оце неприпустимо. Ви зараз депутат, я зараз не депутат, і ваше право написати Конституцію, а не Путін чи Гризлов, чи будь-хто буде вам диктувати.
Знаєте,
Все.
Дякую, друзі. У нас мало часу, одна хвилина. Будь ласка, 20 секунд, фінальні вже.
ви знаєте, ми не переписуємо Конституцію в частині федералізації, конфедерації чи будь-чого. Є питання децентралізації, яке сьогодні повноваження надає регіонам навіть більше, ніж ті, які передбачені були в законі України про особливості місцевого самоврядування Донецької та Луганської області, на який сьогодні спирається пан Путін. Путін може заявляти Білду будь-що. В Росії зараз взагалі пишуть цитатник Путіна, брехливих його протирічащих одне одному висловлювань, які він дозволяв собі в період часу, коли він починав анексію Криму, потім атаку на Донбас, на Луганську область.
Дякую, пане Іване. Пане Юрію, от перспектива все ж таки роботи парламенту щодо зміни Конституції.
Я думаю, що ми вже зробили певні кроки по зміні до Конституції. Я абсолютно переконаний і підтримую ідею, що це справа України і українських депутатів ухвалювати зміни, такі, які ми вважаємо для нас потрібні, тим більше, що йдеться про не лише сьогоднішній день, а й багато поколінь і років вперед. Але що стосується самого мінського формату, альтернативи, на жаль, немає. Звичайно, ми би хотіли долучити і Сполучені Штати, і Велику Британію, і, можливо, інші суб'єкти, які є друзями України, були би для нас зручними партнерами по цій переговорчій програмі, але іншого немає. І з цього формату треба винести максимум користі для нашої країни.
Дякую, пане Анатолію, коротко.
Якби я був у парламенті, категорично не голосував би за особливий статус Донбасу, який зафіксований в примітці 18, змінах до Конституції.
Пункт 18.
Я знаю точно, що цей пункт не з'явився з української ініціативи.
Там про особливий статус нічого не сказано.
Це не Порошенко, я вас не перебивав, не Порошенко того хотів ніхто. Це наполіг Путін. І в пакеті з законом про особливий статус.
який був прийнятий при темному табло, ви тоді були в парламенті, за відсутності журналістів, ніхто не бачив, як голосував. Сиділи тільки Порошенко і Турчинов. І Турчинов сказав, типу, 247 прийнято. Такого ганебного не було ніколи, ні при жодному з чотирьох президентів. Тому категорично проти, треба провалити ці зміни до Конституції, і тоді відкриється процес Мінськ-3, але вже на наших, не на путінських умовах.
Ви знаєте, остання теза, яку я хотів сказати, Путін завжди говорить, що вдала зовнішня політика базується за умови потужної армії.
Дякую.
То Україна, на жаль, зараз ще не має досить потужної армії.
Так будуйте.
Що будуємо.
Нам
Дякую, друзі.
Президент 3 роки президент.
На цій мажорній ноті.
треба мир і нам треба, звісно, бути державниками, не просто політиками.
Дякую. На цій мажорній ноті ми закінчимо цю програму. Зустрінемося завтра в програмі ЧЕ. Наша скринька ЧЕ24 @Укрнет. Поговоримо обов'язково ще про мінські угоди. Залишайтеся з нами і з Новим роком вас, з українським 2016 роком. Я Єгор Чечеринда.
Старим новим роком.
Дякую, до побачення.
Щедрий вечір.
Щедрий вечір.